Президент України вчора, 3 жовтня, провів день на лінії фронту. Зеленський відвідав бригади, які виконують бойові завдання на одному із найгарячіших напрямків – Куп'янсько-Лиманському. Це 103-я окрема бригада територіальної оборони, 68-ма окрема єгерська бригада імені Олекси Довбуша та 25-та окрема повітряно-десантна Січеславська бригада. Президент провів розмови із комбригами і комбатами.
Від імені своєї бригади, від мене особисто, подарувати вам знак нашої бригади.
Дякую.
Ну, це вже, напевно, не секрет. Дозвольте вам подарувати наш шеврон.
Дуже дякую.
Наш шеврон. І підписати нам прапор.
Да, дуже дякую.
Очільник держави нагородив воїнів, які відзначилися під час захисту нашої країни, та бойових медиків. Також Зеленський оглянув техніку. Це танки «Леопард-2» та бойові машини піхоти СВ-90, які брали участь у боях на Куп'янському напрямку, також танки і БМП.
Да, це Леопард А2, да?
Машина фінна.
Другий у нас.
Машина Леопард 2А5, трошки вона шведами модифікована.
До версії, я ж кажу, витримала прильот ланцет.
Дякую.
Ну, SV-90, а потім ще другий туди.
А, да.
Тоже очень потужна речовина.
Вітаю.
Бажаю міцного здоров'я.
Слава Україні! Маю честь сьогодні бути тут. Подякувати, нагородити і побажати. Подякувати вам всім присутнім і вашим побратимам. Подякувати за захист нашої держави, за кожен день і ніч, що ви віддаєте заради всіх нас і не жаліючи свого життя.
Та найважливіше – це те, що Зеленський провів низку нарад із військовими, обласною СБУ, обласною поліцією. Послухав доповідь генерала Сирського. Ключові питання були – це енергетика та відбудова.
Сьогодні у Харківській області, Куп'янський та Лиманський напрямки, потім місто Харків. Обговорили з відповідними посадовцями, це і голова області, і голова міста, міністр енергетики, голова Укренерго, голова Нафтогазу і інші. Обговорили захист від російських обстрілів, енергозабезпечення міст і сіл Харківщини, захист енергооб'єктів, відновлення будинків, соціальної сфери, гуманітарне розмінування. Завтра я очікую детального звіту по проектах відновлення від урядовців, окремі доручення військовим. І цими тижнями ми будемо дуже активно працювати з партнерами, аби зброї та снарядів, зокрема ППО. ППО – це головне. У наших воїнів повинно бути більше.
Зеленський також зазначив, що надзвичайно важливо, що Харків, попри все, не просто тримається, а допомагає тримати міцним увесь наш схід.